Навігаційна система Navilas німецького виробництва на сьогоднішній день є високоточним обладнанням, котре вправно застосовується у лікуванні, зокрема, захворювань сітківки ока. Пишаємось тим, що ми є першими з тих, хто впроваджує вправно на сьогоднішній день лікування захворювань сітківки ока з найновітнішими технологіями лазерного лікування. Серед захворювань ока показами до лазерної коагуляції сітківки є різноманітні прояви діабетичної ретинопатії, зокрема макулярний набряк, центральна серозна хоріоретинопатія, гостра та хронічна, судинні захворювання ока, тромбоз центральної вени сітківки та її гілок, а також різноманітні види периферичної хоріоретинальної дегенерації, котра може приводити до відшарування сітківки. Дана навігаційна система дозволяє скоротити тривалість процедури, виключити больові відчуття та звести до мінімуму дискомфорт пацієнта, одночасно забезпечуючи максимальну точність дії лазера та абсолютну впевненість у безпеці процедури. Система також дозволяє створювати в цифровому вигляді карту або ж схему коагуляції сітківки ще до початку майбутнього мікрохірургічного втручання, розробити його тактику, і це дозволяє проводити найскладніші лазерні операції під максимальним контролем. Найвища точність роботи лазера досягається в тому числі і за допомогою оснащення його системою ретинальної навігації. Лікар задає параметри, визначає топографію впливу, а функція трекінгу, власне, навігаційна система лазера, відстежує мінімальні дрібні рухи ока та автоматично зупиняє роботу при найменшому неправильному положенні очного яблука.